Всім привіт! Сьогодні в мене замовили ось таку 12-ку, темний колір на 64 ГБ пам'ять самого телефону. Цікавий смартфон, зараз я вам покажу. Замовили тут ще окремо захисне скло, вже поклеєне. Телефончик у гарному стані. Також в комплекті дамо такий чехольчик та зарядний шнурочок Lightning. Сам телефон має гарненький стан, без ремонтів. Легкі-легкі якісь царапки є, не суттєві. Ціна цього пристрою 14 тисяч гривень. Зараз покажу, повністю він йде чистий. Приймаємо замовлення на будь-які смартфони, айфони. Більш детально пишіть. 64 ГБ. По акумулятору він має 90% акумулятор, тримає досить добре батарейка. Відправляємо все новою поштою. Кому цікаво такі смартфони, пишіть, обов'язково будемо домовлятися.